Як ти вважаєш, до речі, от вітер для побутового споживача – це реальність?
Ну, залежно, який це побутовий споживач. Якщо це якийсь там зі списку Forbes, то <laughs> я думаю, що це реально.
Ну, от людина має домогосподарство.
Ні, приватне домогосподарство, ну, можна ставити такі невеликі.
<laughs> Ні. Бо таких дзвінків, знаєш, от, не знаю, до року, мені здається, двадцятого кожен майже день дзвонили, а ви займаєтеся вітрогенератором? Хочу вітрогенератор. Тепер вже менше. Але теж вони є. Звичайні люди хочуть собі встановити на кіловат два-три вітрогенератор, вони думають, зараз його встановимо і
І це на два-три кіловати там не треба дозвільних документів, все, що до тридцяти кіловат. Але якщо ви хочете якусь більш-менш повноцінну вітротурбіну поставити в себе в огороді чи в себе на підприємстві, вам потрібен пакет дозвільних документів точно такий самий, як вам потрібен для великої вітростанції. А це недоцільно фінансово тратити на О В Д величезні кошти, на дослідження там вітру, якщо ви хочете кредит брати під це, на технічні умови. Ну, тобто, немає логіки в такому.